З десантників у спортсмени на війну двадцятиоднорічний Сергій потрапив не випадково. В зоні АТО він був з перших днів, допоки дев'ятнадцятого червня не отримав важке поранення. Ворожі кулі військового збили з ніг, тепер десантник на інвалідному візку.
Попала в спину пуля, прошла, ну, по диагонали в тело. То есть отсюда вытаскивали пулю уже.
Вот эти входные отверстия. Тут просто две пули рядом были, и тут оказалось, ну, тут три отверстия.
Кілька місяців Сергій був прикутий до лікарняного ліжка. Спершу у Харківському, а згодом у Львівському військових госпіталях. Тепер у бійця реабілітація на Прикарпатті. Тут у нього почалося нове життя.
Ти заштопорив, заштопорив.
Сергій з матір'ю тимчасово оселився в родині інваліда-візочника Василя Петруніва. Ще у юності чоловік отримав травму хребта. Та це йому не завадило стати чемпіоном Європи з настільного тенісу серед людей з обмеженими можливостями.
Інвалідний візок – це не є хрест, який люди ставлять, стають немічними і не можуть собі дати ради. Труднощі в житті даються не слабким людям, даються сильним людям, щоб вони могли через це перейти.
Бути сильним Василь вчить нині Сергія. Тепер десантник робить перші кроки у професійному настільному тенісі.
Это совсем по-другому, чем на ногах.
Настільну ракетку Сергій в руках тримав і раніше, та це було радше хобі. Тепер саме спорт повертає військового до повноцінного життя.
И он сам мне говорит: мама, я просто забываю, что я не на ногах.
Він тренується по кілька разів на тиждень. Біля нього кращі тренери Прикарпаття.
Розслаблена рука, дав паузу, трошки чуть м'ячу піднявся. І в лікті направив руку. В лікті, бачиш?
Успіхи десантника наставників вражають. Хлопцю пророчать успішне спортивне майбутнє та вже готують до збірної України.
Зважаючи на всі його координаційні здібності, технічні вміння, я думаю, він може бути не тільки в складі збірної, а й лідером збірної команди.
Аби досягнути успіхів у спорті, Сергій планує довший час прожити на Прикарпатті. Та поки нема де і нема за що. Держава вже третій місяць не виплачує десантнику жодних коштів.